Доброго дня всім. <clears throat> Продається такий будиночок. Він фактично пустий. Це можна під кухню пустити чи санвузол. Ну, на таке коридор перегорожений. Ну, такий будинок построївся в 80-х роках. В ньому так дід з бабою не жили, вони в старому будинку жили. Тобто повикрасувати усе до пам'яті привести, і можна зайти і жити. Плита груба є. Тобто, ну, будинок, вважаю, що фактично пустий, ну таке. Всякі старі кроваті є на перше время, а так. Тобто вікна, вони не гнилі, дерев'яні, їх повикрасювати дорогою краскою і якби тут лінолеум застелить, бо тут поли намазані, тобто пустоти тут немає. Будинок теплий 100%. Бо я цей будинок знаю, якби. Тобто, ну, будинок такий, комната дуже велика, її треба перегородити, бо можна було б ще одну комнату якби зробити. Ну, такий, да, 80-х років будинок, якщо перегородити цю комнату, то якби на велику родину можна. Тобто там в коридорі якби можна і санвузол зробити, і кухню, перегородку убрати, якось по-своєму її перегородити. Та якби, в принципі, є місто, то есть будинок не старий, 45 чи скільки йому років. Документи є, але води в дворі немає. Сам будинок і погріб. Старий будинок завалився, бо, ну, ще під соломою той дід з бабою там жили, построїли, виноградничок є, там таке всяке город є. То есть вулиця тут оживлена, недалеко можна на роботу піти, свинокомплекс або на тракторну бригаду спитати і піти. Ну, то есть будинок не на малу родину. От такого плану він. Тобто він величенький. Тобто він величенький. Величенький будинок. Ну, теж ж, якби косметика требується, бо він же ж стоїть, хоча в ньому з нуля ніхто й не жив, як построїлися.